Дорогі друзі, привіт! Сьогодні ми готуємо дуже смачну страву. У мене для вас є новинка, італійський рецепт зможе приготувати абсолютно кожен. Ви знаєте все по класиці. Готуємо сьогодні запіканку з баклажанів. Поїхали! А ви тим часом поставте лайк, бо буде дуже смачно. Основний інгредієнт цієї страви – це у нас будуть баклажани. Потрібно три штуки баклажанів ось такого середнього розміру, як у мене. Дивіться, що ми з ними робимо. І нарізаємо ось такі кільця товщиною в пів сантиметра. Друзі, нарізали баклажани, ось так їх легенько розрівнюємо. Стараємося, щоб не був один на одному. Якщо ваша дошка така сама велика, як у мене, вам це буде комфортно робити. Тепер беремо сіль і ось так трішки присолюємо. Тепер ось так їх перемішуємо. Ось так, солі тут багато, зараз на початковому етапі не потрібно. Це ми не солимо вже повністю. Тепер дивіться, що ми робимо. Беремо деко і ось так баклажани виставляємо. Ось таким способом. Готово. Ось така виходить красота. Тепер баклажани у розігріту духовку ставимо запікатися рівно двадцять хвилин. Температура духовки сто вісімдесят градусів, верх і низ плюс конвекція. Якщо немає конвекції, просто верх і низ. Все. За той час ми ставимо розігріватися сковорідку. Потрібно нарізати дві цибулі. Показую, як це зробити, як ми її нарізаємо. Дивіться, друзі, нарізаємо ось такими півкільцями. Приблизно по товщині я вас зорієнтую, ось така товщина. Цибулю нарізали. Тепер, поки у нас розігрівається ще сковорідка, дивіться, друзі, наступний інгредієнт, нам потрібні ковбаски гриль. Це ось такі ковбаски гриль. У мене тут телятина. Нам потрібен тільки фарш. Нам ковбаски не потрібні. Чому? Тому що цей фарш вже приправлений і телячий фарш дуже-дуже смачний. Тепер дивіться, що ми робимо. Беремо ковбаску, ось так розрізаємо. І нам потрібен тільки ось цей фарш. Тут просто сіль, перець і трішки копченої паприки в складі. Все. Наступний інгредієнт – це двадцять грам петрушки. Петрушка обов'язково потрібна до цього рецепта, тому, друзі, не питайте, чим її можна замінити, бо ви можете її просто не додавати, якщо хтось не любить. Дивіться, дуже також дрібно нарізаємо. Ось так гарно подрібнили. Все, готово. На розігріту сковорідку додаємо олії. Сюди на даному етапі додаємо тільки цибулю. І цибулю швиденько перемішуємо.
Готуємо цибулю до половини готовності. Поки в нас смажиться цибуля, щоб не гаяти ні хвилини вашого часу, робимо наступний процес. Нам потрібно сир. У мене сир моцарела, може бути твердий сир, сир сулугуні або моцарела, як у мене. Натираємо його на ось такій терці. Готово. Сирок зараз ми нікуди не додаємо, нехай залишається тут. Дивимося, щоб не пригоріла цибуля. Пам'ятаєте, як я казав, готуємо цибулю до половини готовності. Все, цибулька вже наполовину готова. На даному етапі ми сюди додаємо фарш. І зараз фарш ось так розминаємо, щоб він не був такими комочками. Все, перемішуємо все це гарно з цибулькою. Зверніть увагу, у мене вже фарш наполовину готовий. Тепер, друзі, на цьому етапі я додаю сто мілілітрів білого вина. Можете брати напівсолодке, можете брати солодке, головне, щоб не було сухе. І зараз на цьому етапі готую ще приблизно п'ять хвилин. Зараз алкоголь весь випарується, но вино дасть дуже гарний аромат. Сюди зараз додаємо чорний перець обов'язково. Друзі, якщо не любите чорний перець, можете не додати, але я рекомендую додати трішки перець в поєднанні з вином. Гарно відкривається і дає дуже гарний аромат. Ну і звичайно, що сіль. Сіль даєте по смаку, але пам'ятаєте, що ми присолювали трішки баклажани. І гарно це все перемішуємо. Тим часом уже у нас приготувалися баклажани. Зверніть увагу, друзі, які вони повинні вийти. Бачите, вони такі м'якенькі-м'якенькі. Все, ми їх забираємо. Відставляємо в сторону, нехай собі остивають. Перемішуємо фарш з цибулькою. Бачите, вже алкоголь випарувався. Все, рідини залишилося вже трішки. Зараз ми додаємо сушений базилік, друзі. Ось так, пів столової ложки, бачите? Пів столової ложки сюди. Тепер додаємо ось такі томати, це просто подрібнені томати з прованськими травами. Можете, якщо немає таких, використовувати подрібнені томати. Нам потрібно три столових ложки. Тепер все це гарно перемішали. І додаємо сюди петрушку, яку ми нарізали. Ще раз гарно перемішуємо. Гарно перемішали. За цей час вже подрібнені томати встигли добре прогрітися. Зараз всі інгредієнти мають однакову температуру. Зверніть, друзі, яка гарна консистенція. Бачите, вже можна брати, накладати на хлібчик, на гріночки і можна їсти. Це дуже смачно. Ми можемо виключати сковорідку. І наш шедевр, друзі, майже готовий. Тепер дивіться, потрібна ось така форма. Діаметром ця форма у мене має шістнадцять сантиметрів. Не рекомендую використовувати більшу, але можете, в принципі, і більшу. Тоді просто запіканка у вас буде така низенька. Беремо баклажани, бачите, які вони? І ось так виставляємо. Зверніть увагу, як я це роблю. Ось так один на одний, але нахльост. Накриваю ось так.
Ось так виходить, щоб ви собі орієнтувалися, як це робити. Тепер ми беремо начинку. Начинка гарна, соковита. І ось так розподіляємо зверху на баклажанчики. Ароматне вино біле — це просто, друзі, must have. Рекомендую, рекомендую. Тепер дивіться, беремо сирок і зверху отак присипаємо. Тепер наступний крок, повторюємо все те саме. Баклажани. Зверху начинка. Присипали сирочком. І зверху знову виставили баклажани. Ось так рівномірно, ось так, щоб було гарно, смачно. Так, присипали сирочком обов'язково. І фінальний раз гарно викладаємо баклажанчики. І тепер ми вже виставляємо сюди всю начинку. Ось так гарно розрівнюємо. І зверху вже присипаємо фінальний раз сиром. І виходить ось така красота. Но це ще не готово. Тепер розігріта духовка до ста вісімдесяти градусів. Відправляємо цю запіканку ще в духовку рівно на десять хвилин. І тоді я вам покажу кінцевий результат. Все, запіканочка повністю готова. Можна її забирати. Друзі, ви подивіться, яка красота. Тепер, друзі, діло залишається, як то кажуть, за малим. Беремо ножик, легенько ось так проводимо, тому що сирочок могло трішки прилипнути. Забираємо форму. І ви подивіться, яка красота. Друзі, ось така чудова запіканочка у вас на столі повністю готова. Я думаю, ця страва заслуговує на ваш лайк, тому напишіть в коментарях, як вам, поставте обов'язково цьому відео лайк. Вам не важко, а мені приємно. Будемо смакувати. Поїхали. І ось так, друзі, на тарілочку гарно. Просто у вас тут повинен бути трішки ширший ножик, ніж у мене. Друзі, зверніть увагу, який розовий фарш. Бачите, як він гарно приготувався. Баклажанчики готові. Ну, друзі, це просто красота. Ммм. Ммм. Друзі, це наскільки смачно, ви просто собі чесно не уявляєте.
Ви повинні це приготувати в кожному рецепті, я це наголошую, тому що я впевнений в кожному своєму рецепті, і я хочу вам передати цей смак. Розумієте, це такий смак, який підкорить абсолютно кожного. Друзі, приготуйте. Це рівень такий, який у вас у сім'ї точно зацінять. Я вам обіцяю. А я вам дякую, що ви були зі мною, з вами, ваш щасливий кухар, всіх міцно обняв, припідняв, подарував, надіюся, вам трішки позитиву, радості, щастя. Будьте щасливі, будьте здорові і до нових смачних рецептів. Бережіть себе. Пока.